Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Єси ти сонце ясне, яре-яре, младе красне, ти ся ходиш, походжаєш, яву справою єднаєш. Яр Ярило, батько й брате, Русь прийшла тебе вітати коловодами, піснями, ще й багатими полями. Гой, Ярило, буйний сильний, білий кінь твій бистрий вільний, жито в шуйці ти тримаєш, серп в десниці підіймаєш. Ти йди, йди, Ярило, в красне весняне наше світило. Ти йди, йди, Ярило, подаруй нам буйну силу. Ти йди, йди, Ярило, аби жито в нас вродило. Слава Ярилу, слава, слава рідним богам, слава. Слава Ярилу! Ой, леле, ясная діва наша красная, дружина Ярила, ти любов подарила. Прийди до нас, мати, весну закликати, весну закликати, мороз проводжати. Ой, леле, світлая діва привітная, ти весну несеш, щастя й радість нам даєш. Прийди до нас, нене, ми зиму проженем, прийди до нас, мати, весну зустрічати. Ой, леле, красива діва, вродлива, виряджай свого мужа, сила в нього є дужа. Ти виходь із Ярилом, Богом нашим джурилом, хай земля воскресає, хай життя проростає. Слава Лелі матінці, слава! Чую, чую волохатого, бачу Велеса рогатого, він лісами походжає, наву з явою єднає Бог наш сивий. Віди має предків душі він стрічає, Велес мудрий, корінь древа ми йому складаєм треби. Ти пусти, пусти, Велесе, весну радість нам принести, ти пусти, пусти, Велесе, аби життя розходилося, ти пусти, пусти, волосе, аби славити богів голосно. Слава Велесу, слава! Ой, просинайся, земле багатая, вернися до нас, замунь рогатая, Велес батько йде в діброви ладувать свої корови. Ти проснися, ти прокинься, не наша вже зима до нас не поверне. Ти прокинься життя родити, роди руські благословити, ми засіємо землю житом, аби вона розродилася літом. Богам пожертви будемо приносить, аби врожай зібрати на овсень багатий. Слава Замуні, слава Макоші нашій, слава.
Ой, Ярило, сонце яре, сонце красне, сонце ясне, Боже наш світлий, трисвітлий, прийди до нас, батечко, у силі своїй молодечій, прийди у силі буйній, розбуди землю ненечку, аби зродила вона нам жита й хліба многі, аби обдарувала здоров'ям і силою. Ти йдеш до нас, Ярило, в білій свиті, аби землю збудити. Ти їдеш до нас на білому коневі, аби браму небесну відкрити. Ти приходиш до нас старцем сивим, аби світло вкоротити. Прийми, батько, жертву сю сурсурицю. Не гнівайся на онуків Дажбожих, але будь нам заступником небесним од Великодня й до Купайла. Прийми, Ярило, прийми. Слава Ярилі, слава, слава Ярилі, слава. І як то вже склалося віками, то ми на Великдень дідуха Великоднього беремо і зернами з нього засіємо землю нашу, засіюючи наші світлі помисли, наші світлі мрії, бажання, наші світлі починання. І проростуть вони у цьому літі новими радостями народу нашого, новими багатствами народу нашого, новими знаннями і благополуччями народу нашого. Прийми, рідна землице, нене, годівнице, прийми житу пшеницю зроди нам пашницю, хай в полях буде колосся, хай багатий буде овсень. Прийми, земле, землице, наша годівнице, прийми. Прийми зерно наших бажань, наших мрій, наших сподівань, наших світлих починань. Прийми і ти, Ярило, прийміть, рідні боги. Слава роду! Слава роду! Слава! Ось так на Різдво дідуха ставимо біля вогнища у хаті, а на Великдень засіюємо і через вогонь Ярилу батько відправляємо. Слава Ярилі! Слава рідним богам! Слава! Ну, дівчата беруться за руки, ідуть хороводами по священних гаях і затягують веселих пісень. Ой, сонечко, сонечко, на Великдень прийшли до нас ладовиці, наші братки й сестриці. Ой, дід Ладо, та й сестриці. Ой, полічко, полічко, на Великдень. Ой, полічко, ладовиці, наші братки й сестриці. Ой, дід Ладо, та й сестриці. Ой, ріконька, ріконька, на Великдень. Ой, ріконько, ладовиці, наші братки й сестриці. Ой, дід Ладо та й сестриці. Ой, листячко, листячко на Великдень. Ой, листячко ладовиці, наші братки й сестриці. Ой, дід Ладо та й сестриці. Відчуємо себе нині в тих священних гаях. Відчуємо, як нам дає силу земля, матінка, сонце красне, як від кожного дерева йде потік сили, потік енергії і потік інформації, потік знань, як наповнюється душа наша силою і пробуджуються прадавні знання в народі нашому. Відчуємо це нині, і де б ви не були, ви відчуєте, як це є. І співають про джурила, і ось ця пісня про джурила, вона в такій ігровій формі, в образній, описує, як сонце наше красне, ярило джурило, як воно проходить коло. І кожного місяця воно перебуває у певному сузір'ї, з певною зорею, єднається, кохається. Вслухайтеся в ці слова, і ви відчуєте, як в серці вашому пробуджується то прадавнє.
Ой, їхав Джурило ярами, ярами. Ой, їхав Джурило, серденько моє, ланами, ланами, ланами. Ой, а за Джурилом громада. Ой, а за Джурилом, серденько моє, громада, громада, громада. Ой, там же Джурило злапали. Ой, там же Джурило, серденько моє, злапали, злапали, злапали. Ой, там же Джурило зв'язали. Ой, там же Джурило, серденько моє, зв'язали, зв'язали, зв'язали. Тепер, Джуриле, признайся. Ой, тепер, Джурило, серденько моє, признайся, признайся, признайся. Ой, кіко ти дівчат та й зрадив. Ой, кіко Джурило, серденько моє, та й зрадив, та й зрадив, та й зрадив. Ой, зрадив я їх 12. Ой, зрадив Джурило, серденько моє, 12, 12, 12. Ой, чим їм, Джурило, заплатиш? Ой, чим їм, Джурило, серденько моє, заплатиш, заплатиш, заплатиш. Ой, дам я їм золото, серебро. Ой, дам я, Джурило, серденько моє, золото, золото, золото. Ой, щоб не тримали на мене зла. Ой, щоб на Джурило, серденько моє, серденько моє, серденько моє. Ось так от в такій образній формі передається знання. І не просто передається знання про те, як Джурило Ярило за сонячне коло своє обходить 12 зір, 12 чертогів. А разом з тими знаннями включається, разом з тою інформацією включається енергія. І через ті слова вмикається та сила в нашому серденьку, в нас, в нашому життю.
Це і робили відуни, котрі працювали в першу чергу зі звуком, лірники, кобзарі, або ще їх називали каліки-перехожі. Каліки-перехожі, вони володіли, власне, силою звуку, силою зцілення через звук, як нині це говориться, зцілення мантрами. Це можуть бути мантри, слова сили, агми, як в нашому народі говориться, а може бути і нібито звичайна пісня, нібито звичайні слова. Однак вони будуються в образи, і через ці образи вмикаються. Тож, хай здійсниться усе сказане онуками Дажбожими, світле й праведне. Хай буде так, слава роду. То Ярило весну кличе, кличе весну, промовляє, браму Ірію очиняє, слава Ярилі, слава. Тож веселих свят вам, любі друзі, веселих свят. Слава Ярилі і Лелі прекрасній, слава.